Після поразки у першому колі динамівцям просто кортіло взяти реванш у Полісся. Тим паче, що на трибунах аншлаг, всі квитки розкуплені. Отже, тисяча вісімсот вболівальників стали свідками матчу двадцять п'ятого туру У П Л.
Я вважаю, що ми сьогодні переможемо, проте ця перемога не буде дуже простою. Думаю, до кінця буде відрив один м'яч, але в кінці його подвоїмо. Тобто або два нуль, або три один.
Погода ужасна, ну будемо дивитися.
Це, це, не, це не завадить ігрі. Ми надіємося на перемогу «Динамо Києва».
Перемогою від «Динамо» два один.
Очікуємо на перемогу «Динамо».
Ну, надіємося на емоції, а там далі буде видно.
Ні, житомиряни.
Ми київські.
Вони з, Ки... з Києва.
Зараз буде махач.
Як мінімум, матч должен бути заряджений.
Перед поєдинком вшанували пам'ять сорока сімох представників фанатського руху «Динамо», які віддали своє життя за українське майбутнє. Детальніше про акцію ви можете подивитися в окремому матеріалі. Посилання на відео у коментарі та описі. Володимир Звєров, який коментував цю гру, дав трішки свого бачення перед стартовим свистком.
Давай згадаємо, як «Динамо» програло Поліссю два три, і після того почався оцей період, найгірший період «Динамо» в сезоні. Потім програли Дніпру, нічю з Колосом зіграли і програли зрештою Шахтарю. І це все скінчилося зміною тренера. І зараз так само е, нас очікує ось ця група матчів між цими командами з верхньої частини турнірної таблиці. В принципі, для «Динамо» починається визначальний період. Реально визначальний період сезону.
Цікаво, що за поєдинком спостерігали й колишні тренери киян Сергій Ребров та Мірча Луческу. Вони сиділи разом у віп-ложі, а також екс-гравці «Динамо» Євген Хачеріді та Артем Кравець.
Забитий м'яч Ваната тобі сподобався?
Так, гол був чудовий. Там така передача була від Ярмоленка, що там мав забивати.
Враження взагалі дуже чудові, незважаючи на такі погані умови, те, що йде дощ, да, все одно ми раді, що «Динамо» грає на своєму стадіоні вдома. Забитому голу Ванату ми також дякуємо. Раді, що вернувся на поле Віталій Буяльський, ми його давно чекали після травми. Я думаю, в другому таймі ще один чи два голи ми від «Динамо» побачимо і отримаємо перемогу.
Перемога три нуль і суха гра для Георгія Бущана у сотому матчі за киян в У П Л. При цьому ігор на нуль у голкіпера «Динамо» рівно половина – п'ятдесят. Після гри Луческу вийшов на поле і привітався з колишніми колегами. Ну а ще його кілька хвилин не відпускали фанати, бо дуже хотіли автографи. Тож голи Ваната, Шапаренка і Буяльського приносять команді Шовковського три очки у скарбничку. Попереду гра з Дніпром один.